Сутичками розпочався сьогоднішній ранок біля станції метро «Святошино». О п'ятій годині комунальники намагалися продовжити зносити незаконні кіоски, але власники мафів чинили їм опір та перекривали проїзд проспектом Перемоги. У ситуацію змушені були втрутитися правоохоронці. Чим все завершилось, бачила Світлана Жайворонок.
Демонтувати мафи до станції метро Святошина комунальники прибули о п'ятій ранку. Їх вже очікували працівники кіосків, які заблокували підходи до своїх робочих місць. Опір довелося долати поліції.
Вот так собрались цепочкой, вот так вот цепочку собрали. И просто на нас вот так вот шли.
Люди живим ланцюгом і дерев'яними конструкціями перекрили проспект Перемоги. Правоохоронці змушені були власноруч виносити уламки, аби не створювати на автостраді колапсу в годину пік. Працівники кіосків пояснюють, на рішучий крок пішли, тому що демонтаж мафів залишає їх без роботи і засобів для існування.
Людей викидають на двір, розумієте, у нас є сім'ї, за нами я одна плачу, але за мною стоять мої діти і внуки.
Обурені люди і способом прибирання кіосків.
Нас ніхто не попереджав, нам ніхто нічого не говорив. Ніяких письмових попереджень не було. Люди з товаром в кіосках, їх приїхали, прошлої п'ятниці приїхали і повалили в шостій годині рано разом з товаром.
Натомість комунальники наголошують, власнику надсилали приписи неодноразово. А інформацію про те, що ці кіоски підлягають знесенню, як ті, що встановлені незаконно, вивісили на сайті Департаменту благоустрою ще в січні цього року.
Идет системный демонтаж всех незаконных мафов, подчеркиваю, всех, которые, кстати, принадлежат только одному человеку, который является сетевиком. Неоднократно предписания выдавались и требовали собственника, сетевика, забрать эти незаконные мафы оттуда. К сожалению, он это требование не выполнил, соответственно, город был вынужден заняться их демонтажом.
Незаконні мафи зноситимуть, незважаючи на опір власників, які часто вдаються до шантажу, використовуючи для цього і своїх працівників.
Киев – это не город мафов. Киев будет городом парков и скверов. Это принципиальная позиция мэра Киева, принципиальная позиция, которую от нас требуют киевляне. Они не хотят видеть мафы у станции метро, они не хотят видеть э, наливайки в мафах, они хотят, чтобы это все было демонтировано и алкоголь запретили продавать в мафах. Мы будем постепенно, системно идти к тому, чтобы реализовать то, что от нас требуют киевляне.
Світлана Жайворонок, Андрій Ніконов, телеканал Київ.